Так, діти, увага сюди.
Ха-ха.
У вас є п'ять хвилин, щоб назбирати мамі по гарному букету квітів. Можете збирати де хочете, на полі, в саду, де побачите. Добре?
Добре.
Поїхали. Час пішов.
Поїхали.
Побігли.
Що?
Я інші збирати. Бо я буду. А чекайте, ще раз. Можна вирвати?
Можна, то ж квітка.
Виросте?
Кітко!
Оу.
Я!
Оу. Впали. Можна ось так вирвати мені одну. Оп.
Мені! Мені!
Ось ще для Марійки можна. Чи ні?
Та!
О, бля.
На кітки оти! На кітку то! Кітку ото!
О!
О!
А ще квіти є.
Я!
Квіти. Я їх дістати тут.
А ти отут. Мені! Мені!
У мене є.
Мені! Мені!
Я Марії вірити його. Що вона може, не може.
О!
Диви, яка жовта!
О! О!
Що?
Марія хочу. О! Марія хочу. Ма! Мама! Отут! Мама!
О, диви, які вони.
Ого! Тут. Мой. Грати? Ого!
О, які фіолетові.
У! Мені! Мені!
Вирваю.
Мені! Мені! Мені!
Я нарвав. Марія, я знаю ще місце там, де є багато квітів.
Мама! Мама! Є.
Марічка, во.
Маричка. О!
Торви, Марія.
Все. Я нарвав букет.
Тату,
Я нарвав букет.
Так. Ну що, п'ять хвилин вийшло. Назбирали квіти?
Брали.
Ба-
Та!
Да.
Гарні?
Рани.
Та!
А ну покажіть мені. О, красиві. Ну все, тоді йдіть мамі дарувати тепер.
Мама. Мама, ти. Мама, що? Мама. Мама.
Дарую.
Добре, дякую, дякую, любі діти. Ой, які ви чудові, які ви квіти красиві подарили.
Мама.
Дякую, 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 то нічого. Дякую, дякую. Ой, яка краса!
Мрію, все падає.
Яка краса, Марічка, ти молодець, Діма молодці. Дивіться, які різнокольорові, красиві.
Той. Мама, той.
Та, а пахнуть, як квіти. Віталік, дивися, які квіточки нам подарували. <laughs> Ой, які красиві, кольорові.
Маки.
Ви молодці, давайте я вас поцілую. Марічка, давай тебе поцілую.
Нехай.
Угу. Нюхай, нюхай. О, які ви молодці.
Мока.
А, які гарні квіточки. Та.
Ка.
Давай поцілую тебе. Молодці, я вас люблю. <laughs> Молодці. Поставимо їх у воду. О, Віталік, дивися, які квіти красиві.